Зараз вчитися системно працювати в таких несистемних умовах, я думаю, це дуже важливо, і саме для цього бізнес-освіта має теж змінюватись і дозволяти думати про майбутнє. Я дуже сильно відчуваю відміну в аудиторії, в роботі в аудиторії в порівнянні з тим, що було до війни. Твоя задача сьогодні дозволити витягнути оці сенси з людей, які щоденно займаються не тільки управлінням бізнесом, вони займаються волонтерською роботою, вони займаються підтримкою ЗСУ. У них у кожного свій унікальний досвід, в чому є зараз унікальність бізнес-освіти, що ми разом знаходимо ці відповіді, з цими відповідями слухачі групи повертаються в свої бізнеси, в свої компанії і фактично стають в цих компаніях архітекторами змін. Ми маємо багато запитів з точки зору пошуку напрямів для інвестицій в Україну сьогодні, як би це дивно не звучало.
Назвіть якусь одну традицію в MIM, яку ви вважаєте найтеплішою.
Обіймашки.